Добрий ранок, Академія Інсталяторів. Нам таки вдалося вже на другий день навчального процесу потрапити на об'єкт, на якому встановлений котел тривалого горіння від компанії Candle. Якщо ви поглянете, то така версія котлів перестала випускатися років два назад, тому що в цій версії ще у нас обшивка зроблена з оцинкованої сталі, це абсолютно не критично. А ось те, що впливає на функціонал, це дверцята. Як бачите, верхні дверцята у нас повнорозмірні, а нижні дверцята у нас значно меншого розміру, ніж верхні. Згодом компанія Candle дослухалася своїх клієнтів і почала робити верхні і нижні дверцята однакового розміру, тому що через нижні дверцята часто доводиться вигрібати золу. Також перші кілька паліняк дров варто закладати спочатку через нижні дверцята, а потім решту палива завантажити через верх, для того, щоб дрова, які падають через топку, не пошкоджували бетонне днище, яке теж має здатність злущуватися з часом. І так, які конструктивні особливості нашого котла? По-перше, це котел тривалого горіння, і головна його особливість – він має горіти довго на одному завантаженні палива. Саме тому в таких котлах реалізована концепція верхнього горіння, але повітря для горіння подається по спеціальному терміналу. Цей термінал із розсіювачем повітря прив'язаний до другого кінця цього тросу, і коли перед кожною розтопкою вам потрібно піднімати термінал до самої гори, його можна зафіксувати на спеціальному крючку. І якщо ми відкриємо зараз камеру згорання, робити це при працюючому котлі треба дуже обережно, бо в котлі скупчуються гарячі гази. Ви можете побачити, як розпечений розсіювач повітря висить на тросику. Саме в такому режимі ми завантажуємо паливо в котел, і після того, як все паливо завантажили, завантажуємо його по нижні дверцята, опускаємо капелюх і розпалюємо вже трісочками, папером, ну, хто яку магію вміє застосовувати, той таку і використовує. Так, акуратно опустимо. Акуратно опустимо. Так, все. Тепер, що стосується елементів автоматики, їх тут дуже-дуже мало і, мабуть, це добре. Ну, найбільш інформативний елемент це термометр, який знаходиться прямо на передній панелі, і він показує про те, яка температура зараз в верхній частині котла, власне кажучи, звідси тепло і забирається. Ну і що стосується регулювання температури, то на цьому котлі встановлений був регулятор температури від компанії Watts. Могли бути версії з регуляторами Honeywell. Ну, кому як повезло, скажімо так. До регулятора, до ціпочки з другої сторони приєднана заслонка. Зніми, Олежка, будь ласка, заслонку. Коли регулятор каже, що температура недостатня, заслонка привідкривається і в камеру згорання подається більше повітря. Коли ж температура в котлі досягає заданого значення, регулятор закриває заслонку. Таким чином котел отримує значно менше повітря для горіння і суттєво знижує свою теплову потужність. Тепер давайте глянемо, як же ж він обв'язаний і які елементи використані. Якщо ви звернете увагу, поруч біля котла стоїть тепловий акумулятор. Мабуть, це перший наш об'єкт, в якого тепловий акумулятор виготовлений без змійовиків, тому що замовник однозначно заявив про те, що тут буде тільки твердопаливний котел, ніякої альтернативи у нас не буде. Використаний бак теж нестандартний, як бачите, він вищий, ніж стандартне рішення, спецзамовлення, як зазвичай. Ну що тут, бак утеплений заводською ізоляцією. Тоді ще була ізоляція м'яка. На сьогоднішній день ви можете обрати ізоляцію або тверду АБС пластику, або м'яку із вінілу. Для компенсації об'ємного розширення встановлені два бачки по 80 літрів. Як бачите, стандартна конструкція зварена з металу і клапани до компенсаційних бачків, про які ми з вами постійно говоримо і, власне кажучи, сьогодні в академії також будемо говорити. Я, з вашого дозволу, переміщуся взад за котлом. Перше, на що хотів би звернути увагу, на обмежувач тяги димоходу. Як бачите, обмежувач тяги стоїть і він сильно забруднений, і по факту він зараз заблокований частково в відкритому стані. Основна причина, чому це трапляється, це те, що він відведений на невелику відстань від димоходу. Для того, щоб знизити ризик за його забруднення, бажано відводити сантиметрів на 20-30 від горизонтальної ділянки димаря. Наступний елемент – група безпеки. Як бачите, група безпеки змонтована одразу на вихідному патрубку з котла, і між нею і котлом жодної запірної арматури немає, і так і повинно бути. Ну і раніше наш сервіс ще так робив, зараз мені хлопці вже розказали про те, що полімер не використовують, використовують уже розбірне з'єднання і злив теж роблять із зацинкованої труби. Але тут вся задача захистити оператора або власника, якщо в момент спрацювання котла він знаходиться десь поруч, щоб гаряча вода і пар потрапляли в каналізацію, а не потрапили на людину. Далі, раз уж ми вже зверху, зверніть увагу, будь ласка, сюди стоїть термостат накладний. Його задача – запуск насосно-змішувального вузла в момент, коли твердопаливний котел розігрівся до достатньої температури. Ну і раз уж заговорили за нього, в нижній частині для розігріву температури зворотки на котлі, плюс для забезпечення циркуляції теплоносія в режимі аварійному, коли немає електропостачання, встановлений насосно-змішувальний вузол від компанії SB. Все стандартно. Спробуємо подивитися, давайте. Якщо наш Олег-оператор нам щось покаже.
Ні, термометри вже закисли, не зможемо подивитися. Подивимося у нас в академії. Вузол складається із циркуляційного насосу, термічного клапану, кранів, гравітаційного клапана і трьох кранів з накидними гайками, з вбудованими шариками. Достатньо компактний вузол і дозволяє суттєво спростити затрати і зменшити витрати часу на обв'язку котельні. Ну і ви можете побачити, що трубу ми використали оцинковану діаметром 28 мм. І при невеликій відстані між котлом і тепловим акумулятором, а в нас котел потужністю, здається, 35 кВт, да, 35-ка, такого діаметра трубопроводів цілком достатньо. Забір теплоносія на систему опалення ми виконуємо із верхньої точки буферної ємності. Для цього ми встановлюємо трьохходовий змішувальний клапан від компанії Afriso. І, як бачите, на виході стоїть гільза з датчиком температури. Я знаю, що це датчик температури від контролера Euroster 11M. Зараз ми вам його покажемо. Далі подача теплоносія відбувається за рахунок циркуляційного насосу Grundfos, версія Сіра УПСО 25.6. Ну і зазвичай завжди ми монтуємо у подібний фільтр для того, щоб захистити циркуляційний насос від заклинювання. На виході з насосу стоїть зворотній клапан, і все тепло, яке генерує твердопаливна котельня, розділяється на два потоки. Перший потік для обігріву самої котельні, тут встановлений невеличкий радіатор, бо котельня окремо стояча будівля. А основний потік теплоносія пішов по трасі. Траса була зроблена самостійно. Це каналізаційна труба всередині, в якій вставлені дві труби із зшитого поліетилену, скоріш за все TC, так? І кілька трубочок із труби поліетиленової. В одній з них провідники вставлені, а дві труби, я так розумію, резервні. Можливо, подача холодної води, можливо, ще якісь зарезервовані канали, зарезервовані труби. Так. Ну, що ще зазвичай робиться? Буферну ємність ми підключаємо завжди кранами з американками. Таким чином, щоб можна було, як в випадку, якщо щось трапиться, буферну ємність відключити і від'єднати, і провести які-небудь з нею маніпуляції, потім повернути назад. Ну і автоматика. Автоматика на даному об'єкті дуже спрощена. Як бачите, три автомати, там дві релюшки. Причому релюшки потрібні для того, щоб в момент, коли автоматика котла котельні запускає циркуляційний насос твердопаливного котла, потрібно, щоб розімкнувся сухий контакт в контурі програматора. До речі, скоріш за все, той провод, який закладений в трасу, якраз і пов'язаний з газовим котлом, який стоїть в хаті як основний котлоагрегат. І коли твердопаливний котел готовий видавати тепло, той котел вимикається по контуру програматора, запускається циркуляційний насос і забезпечує подачу теплоносія в систему опалення.
Важливим аспектом на даному об'єкті є те, що власник має певне позитивне ставлення до димарів, і на цьому об'єкті був реалізований правильний димар, такий, який має бути в теорії. Як бачите, димар у нас встановлений на звареній конструкції з металу. Конструкція була пофарбована, але сліди корозії є. Можливо, доцільніше в цих задачах використовувати конструкції або із нержавіючої сталі, або із оцинкованого профілю. Можливо, для того ми проводимо заняття, будемо проводити по продукції компанії Valrara. І так, димар у нас утеплений, ізольований, нержавка в нержавці. Причому внутрішній діаметр димаря більший, ніж вихідний патрубок на виході з котла. Це зроблено з тою метою, щоб при невеликій висоті досягнути достатнього розрідження, яке потрібно створити на виході з твердопаливного котла. Далі, в нижній частині димар стоїть на платформі, на нижній платформі, причому теж зроблений з нержавіючої сталі, вона надійно зафіксована до підставки. Знизу в димарі встановлений капельник, лейка, і звідси якраз скупчений конденсат, дьоготь, смоли, вони стікають, і якщо підставити якусь ємність, то вони будуть стікати в ємність. Димар у нас, як ви бачите, має раз, два, три, чотири, п'ять, 6 метрів по вертикалі. І верхній метр зафіксований у нас розтяжками, які закріплені до даху будівлі, і третя точка до будинку, основного будинку, який є. Така конструкція димаря, по-перше, забезпечує швидкий розігрів, по-друге, безпечну експлуатацію котла, тому що зовнішня температура труби ледве-ледве тепла. І за рахунок того, що навіть якщо температура димових газів буде високою, такий димар буде постійно підтримувати хорошу тягу і не створить проблем із аварійною ситуацією, із пожежонебезпечною ситуацією, якщо поруч біля нього будуть проходити якісь там елементи з горючих матеріалів. Але в жодному випадку не можна, щоб балки лежали на таких трубах, тому що якість цих труб сильно залежить від виробника. І часто трапляються випадки, коли ззовні труба вроді, здається, що гарно, естетично все добре, а по факту утеплювач в ній з часом з'їдається і вона веде себе не зовсім так, як нам хотілося. І головне, я покажу вам це, завжди котельня повинна починатися з дров, з дров'ятні. Тут власник дуже правильно відноситься до дров'ятні. Ходімо, подивимось, як треба заготовлювати дрова. Як бачите, сама конструкція дров'ятні зроблена із недорогих матеріалів. В якості бетону використовується кілька, в якості фундаменту використовується кілька бетонних блоків. На них влаштована дерев'яна конструкція. Причому конструкція зроблена із дошки, шальовки, і якщо ви придивитеся, то тут з цієї сторони фасадної немає зазорів, а решта стінок зроблені зазори між дошками з тією метою, щоб була нормальна циркуляція повітря, тому що в деревині треба дихати.
Як бачите, хазяїн організував два входи в дров'ятні і фізично розділив її на дві частини. Зараз ми знаходимося в тій частині, де закладені свіжі дрова цьогорічні, і вони будуть використані, спалені котлом вже в наступному році. Тому це дуже грамотний підхід, мені сподобалося. Саша, тобі респект. Ну що ж, так і має бути, тому що нормальний хазяїн повинен забезпечувати двохрічний запас дров для того, щоб просушувати деревину до моменту, коли вона буде спалена в вашому твердопаливному котлі. Бо чим менша вологість деревини, тим більш ефективнішою буде процес горіння і більшу кількість теплової енергії корисно котел зможе згенерувати в систему опалення. А зараз ми знаходимося в тій частині дров'ятні, в якій вже лежать просушені дрова. Вони тут заготовлялися минулого року. Як бачите, у нас задня стінка нашого сарая зроблена перфорованою для того, щоб була належна циркуляція повітря, щоб волога, яку генерують дрова, виходила і не затрималася у будівлі. Ну і, власне кажучи, класні дубові дрова вже суттєво, суттєво сухіші, ніж були сюди першочергово закладені, тепер готові горіти як якісне паливо в будь-якому твердопаливному котлі. В випадках з котлами тривалого горіння, чим, ну, як і, мабуть, як і з будь-якими іншими котлами, чим краще дрова ви використовуєте, тим менше часу на очистку котла і більша кількість теплової енергії ви отримаєте при експлуатації вашого улюбленого твердопаливного котла. З вами був Олександр Покличенко, Академія Інсталяторів. До зустрічі, друзі!